Що з ринком нерухомості зараз робиться? Скажу, що зараз, принаймні, от листопад, грудень, такі дуже активні місяці. І багато покупців зараз ходять по ринку, купують навіть дорогі об'єкти, скажімо, вже зараз дивляться ті, які раніше стояли там за двісті тисяч, триста. Тобто зараз такий на по- на купівлю житла ринок плюс-мінус активізувався. Тобто покупці стали більш активніші, не знаю, з чим це пов'язано, можливо, з кінцем року, і всі хочуть позакривати свої питання. І держпрограми, напевно, теж підв'язані під кінець року. І, до речі, багатьох стимулює те, що цей, скажімо, інформація, що на початку року потрібно буде якось показувати свої доходи. І багатьох стимулює зробити купівлю в цьому році. А, так що так. Я думаю, що для власників, які продають, зараз дуже активний, дуже хороший момент для того, щоб виставити свою нерухомість на продаж. А якщо вам потрібна допомога з продажем вашої нерухомості, то звертайтеся, і я, Vitaliy Shokal, компанія four People наша, допоможе вам з цим і продасть вашу нерухомість за самою вигідною ринковою ціною.